чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Для українців цей празник є не тільки релігійним, але й національним та родинним. Називають його ще у народі Третя Пречиста. В Україні Богородицю шанують ще з давніх часів. Українські князі, королі, військо, козаки та гетьмани обирали її як заступницю та покровительку.
До покрову Пресвятої Богородиці у всі віки і часи вдавалися наш народ, особливо в цей час, під її покров прибігає і прибігав українське військо, захисники цієї землі і цієї держави. В сьогоднішній день ми молимо всі Матір Божу про її допомогу, про її опіку над кожним з нас.
На Русі це свято здавна пов'язували з початком зими і присвячували йому приказки. На покров земля снігом покривається, морозом одягається. На покров до обіду осінь, а після обіду зимонька зима. До цього дня селяни берегли засохлі гілки яблуні. Вважалося, якщо спалити їх саме в цей день, то всю зиму в будинку буде тепло. Крім того, усі роботи на полях повинні були бути завершені, посіяні озимі культури та зорана земля. Також у народі кажуть, покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льоном, а дівчат шлюбним вінцем. У селах і дотепер дотримуються традиції справляти весілля саме після свята Покрови.
Пресвята Богородиця є нашою Небесною Матір'ю. Ми всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, через Христа стали її дітьми. Тому стараємося завжди бути під її покровом, завжди бути у її присутності, щоби її надійний омофор оберігав нас від усяких бід і нещасть, від усяких незгод і від усяких непорозумінь.
Саме цього дня віруючі звертаються з молитвою до Пресвятої Богородиці та просять у неї захисту, допомоги та помочі в родинному житті. Вважається, що протягом року до наступного празника Покрови Богородиця буде оберігати усіх, хто її про це просив.
Тому в сьогоднішній день хочу всіх вас щиро привітати, побажати материнської любові у своїх сім'ях і родинах, побажати покрову Пресвятої Богородиці, нехай вона покриє вас, кожного зокрема, ваші сім'ї і родини, покриє весь нас український народ, щоб ми, прибігаючи до Богородиці, завжди були добрими і люблячими людьми. Нехай Мати Божа буде завжди з вами. Молімось до неї, просімо її, і вона буде нам завжди допомагати.
Свято Покрову співпадає із Днем українського козацтва. Також Українська повстанська армія за офіційну дату свого створення взяла саме чотирнадцяте жовтня. Таким чином, вояки, котрі боролися за незалежність та самобутність української держави, віддалися під опіку Святої Богородиці.